Наша зброя – це правда.
Марафон «Єдині новини» підхоплює ай сі ті ві.
Тільки перевірена інформація.
Переконливі факти.
Як це було? Дивимось далі.
Єдині новини в центрі подій.
Час новин у марафоні. Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Нові сили у структурі Збройних сил України. Володимир Зеленський затвердив рішення Ради нацбезпеки про створення сил безпілотних систем. Згідно з указом президента, в українській армії буде створено окремий рід військ, що займатиметься безпілотними системами та їхнім управлінням. Проект указу був розроблений Міністерством оборони спільно з Генштабом. Глава держави зазначив, головна мета створення нового роду військ – це підтримка бойових бригад на полі бою та можливість завдання росіянам максимальних втрат. Надзвичайним успіхом назвала чиновниця американського держдепартаменту Соната Коултер те, що Україна зуміла витіснити російський флот із західної частини Чорного моря та розблокувати порти. Вона наголосила, українцям вдалося зробити Чорне море знову стійким і надійним каналом для експорту товарів, оскільки захисники не дозволили Росії реалізувати її плани з монополізації моря. Цей приклад Коултер навела, критикуючи засоби масової інформації за те, що останнім часом вони, як каже американська чиновниця, висвітлюють події надто негативно і недостатньо зосереджені на неймовірних здобутках України за час війни. Росія могла сформувати нову загальну військову армію, щоб відрядити її в Україну. Такої думки дійшли експерти Американського інституту вивчення війни, проаналізувавши заяви речників українських військових угруповань. Російська армія зараз проводить масштабні реформи і, зокрема, створює нові загальновійськові з'єднання армійського рівня. І посилання українських джерел на п'ятдесят першу армію може бути раннім індикатором того, що Росія сформувала ще одну загальновійськову армію для розгортання в Україні, сказано в доповіді Американського інституту. Втім, поки аналітики нічого не пишуть ні про її потенційну кількість, ні про те, коли її можуть кинути на поле бою. Якщо Північна Корея наважиться відрядити своїх військових в Україну на допомогу російським загарбникам, вони стануть гарматним м'ясом. Так, речник Пентагону Пет Райдер прокоментував припущення, що Путін під час візиту до Кім Чен Ина просив поділитися не тільки зброєю, але й північнокорейськими військами.
Assigning North Korean forces to the battlefield in Ukraine.
Райдер додав, що Вашингтон продовжує стежити за ситуацією в рамках посилення співпраці між Москвою та Пхеньяном. Також Сполучені Штати будуть тісно співпрацювати із союзниками з Південної Кореї, Японії та іншими, щоб зберегти безпеку та стабільність у всьому Індо-Тихоокеанському регіоні, додав речник американського оборонного відомства.
Україна – головний пріоритет для Європи. Таку заяву зробив щойно обраний генеральним секретарем Ради Європи Ален Берсе. На посаді він перебуватиме п'ять років. Зазначив, коли ми говоримо про Україну, ми говоримо не просто про країну, ми говоримо про українців, ми говоримо про їхніх дітей. І Рада Європи дуже активно займається всіма цими питаннями. Новий генсек планує розширити діяльність Парламентської асамблеї Ради Європи у сфері підтримки і захисту України. Вважає, що необхідно діяти швидко і щодо механізму компенсацій та збитків, які завдає Росія як країна-агресорка. У Львові компанія розробляє унікальні дрони для Збройних сил України. Після повномасштабного вторгнення сім'я Ольги та Андрія започаткувала дуже важливу справу. І нині виробляє з десяток різних безпілотників. Це їхній внесок у боротьбу з ворогом.
Астріди різної комплектації, наземні станції, літаки різного призначення. Цей зараз <laughs> на діагностику приїхав.
Загалом з десяток різноманітних безпілотних літальних апаратів розробляє львівська компанія І Р В. Важливу справу започаткувала сім'я Ольги та Андрія.
Сім'я повністю майже всі військові. Від мого батька і до брата, до сестри, всі є військові. Відповідно, ми вже почали допомагати, розробляти і допомагали на благодійній основі військовим нашим, нашим хлопцям.
Чоловік Ольги Андрій – інженер безпілотної авіації. Робототехнікою і програмуванням займався ще до початку Великої війни. Відтак запустив виробництво дронів власного проєктування.
Це Астрід, багаторазовий бомбер, який має потужність переносити на собі до п'яти кілограмів корисного навантаження. Складається, може компактно перебувати для стратегічних, для тактичних тобто операцій та для невеличких вилітів для розвідки.
Нині в команді п'ятнадцять фахівців. Усі вони працюють, аби якнайшвидше підсилити наших воїнів. Працює і вісімнадцятирічний син Ольги. У вільний від навчання час Володимир збирає дрони.
Зазвичай я працюю над тими ж самими F P V. Одне F P V мені займає зробити від самого початку до самого кінця, там, від збору рами до пайки, всього три години.
Фахівці намагаються якомога частіше використовувати українські складові.
Це дає змогу нашим хлопцям робити вітчизняне В П К, яке було зруйновано після падіння Радянського Союзу. І зараз це дуже допоможе хлопцям розробити якісніший товар, ніж в Китаї.
Команда постійно навчається і розвивається, аби закривати потреби військових.
Зараз є запит на РЕБ, кажуть, нам потрібні такі параметри, підберіть, будь ласка, під нас компоненти і зробіть під нас, будь ласка, проєкт, щоб ми могли це використовувати і в майбутньому могли вас замовляти, щоб ми на потік їм просто це робили.
Нині І Р В відкрита до співпраці й нових проєктів, та для цього їм необхідні додаткові руки. Запити від українських військових надходять щоденно. Мирослава Соколовська, Володимир Улюк, Факти I C T V. Єдині новини.
Підірвався на ворожій міні, втратив праву ногу і вчиться ходити на протезі. Та після реабілітації знову хоче повернутися на фронт. Історія мужності і незламності українського бійця-розвідника-навідника Артура Зайцева вражає. Йому тридцять три роки, він із Маріуполя, батько трьох неповнолітніх дітей. Війна для нього розпочалася ще дві тисячі п'ятнадцятого. Тоді до війська чоловік пішов добровольцем і захищав нашу країну від ворога аж до початку нинішнього року, поки не зазнав тяжкого поранення.
Дев'ять років у війську, два з них на передовій, у самому пеклі війни. Для тридцятитрирічного Артура Зайцева вона розпочалася ще п'ятнадцятого. Тоді добровольцем пішов на фронт. Спочатку був рядовим, піхотинцем, а потім став розвідником і навіть командиром відділення. Повномасштабна війна застала його вдома, у Маріуполі.
Я був у відпустці вдома, ні командира, ні зв'язку ні з ким не було. А мої е, стояли в Авдіївці в той час. От. Мой батальйон, двадцять перший окремий. Забрав свою сім'ю, перевез все до Запоріжжя.
Артур повернувся до побратимів. На Донеччині і Луганщині виявляв ворожі об'єкти та війська і збирав дані про їхній рух.
Це Зайцево, Авдіївка, Сватове, Кремінна. Одна единственная только стимул – выгнать противника со своей территории земли.
Цьогоріч, наприкінці січня, під час бойового завдання поблизу Мар'їнки підірвався на ворожій міні. Боєць вижив, але йому відірвало праву ногу.
При штурмі, вот, так, получается, була команда відбити одну із ленточок, ну, то есть окопів противника. От. Почали ми в сьому, в сьому, в сьому годину утра і пішли на штурм. В першій парі я йшов, проволоки передо мною я не побачив. <clears throat> От, і на міну наступив і все.
Позаду місяці лікування та чотири шпиталі. У цій лікарні на Закарпатті Артур на реабілітації. Йому безкоштовно встановили протез. Він вчиться на ньому ходити і тренує м'язи усього тіла.
Гантели, брусья, перекладины, ну, то есть физические нагрузки какие-то. Беговая дорожка, тоже удобно, кстати, походку себе отрабатывать правильно, чтобы уже можно без палок ходить, я практически.
У лікарняній палаті з Артуром такі ж герої, як він, жартують і підтримують один одного.
Буває, що просто забувся, що ноги немає, й пішов. Баба. Усі ама. Все, підняли, обтрусили пісок і далі пішов.
В Артура троє неповнолітніх дітей. Боєць має право на відстрочку від служби, але про неї навіть і не думає. З дітьми востаннє бачився рік тому, сумує за рідними і щодня їм телефонує. Їхній дім у Маріуполі зруйнований. Родина живе у Запоріжжі.
Привет, Вова.
У него рот занят чапят. Понятно, что смотришь детей, хочется к ним и все.
Артур Зайцев, незважаючи на ампутацію ноги і протез, після реабілітації знову планує повернутися на фронт. Боєць визнає, розвідником-навідником уже не буде та готовий служити будь-ким.
Я и учился на дронера, так скажем. Есть сертификат, то есть как бы уже сертифицированный. Вернуться, либо э, остаться так инструктором, ну, то есть свой опыт передать нов- новобранцам.
Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти I C T V, Єдині новини.
Били ворога на підступах до столиці, звільняли правобережжя Херсонщини і нині протистоять ворогу на передовій. сорок шоста окрема аеромобільна бригада Зе Ес У презентувала документальний серіал про свій бойовий шлях. П'ятисерійний проект отримав назву «сорок шість. Шлях честі». Нині вже вийшло три серії. Подивилися їх і наші кореспонденти та готові розповісти, чому й вам варто ознайомитися з історією сорок шостої.
Розповідь про сорок шосту окрему аеромобільну бригаду стартує з моменту початку повномасштабної російської агресії, коли вище військове керівництво країни шукало варіанти, як посилити оборону столиці та запобігти її оточенню.
На базі дев'яносто п'ятої бригади десантно-штурмових військ у Житомирі було терміново сформовано три батальйонно-тактичні групи з випробованих бійців і командирів, які вже мали бойовий досвід АТО О О С. Вони вирушили в бік столиці.
Ці батальйонно-тактичні групи зіграли важливу роль у розблокуванні Житомирської траси та звільненні Макарівської громади від російських загарбників.
Не дать замкнути і якби видавити їх, оце найперша була задача даних бригадно-тактичних груп, щоб забезпечити дану дорогу, щоб взяти її під контроль.
Вже у березні двадцять другого ці три групи входять у склад новоствореної сорок шостої окремої аеромобільної бригади. Крім них, кістяк угрупування склали офіцери вісімдесят першої, сімдесят дев'ятої та двадцять п'ятої бригад Де Ше Ве. Друга серія проекту сорок шоста «Шлях честі» присвячений історії злагодження бойового колективу.
Готували особовий склад до всього того, що може бути або їх чекає попереду. В першу чергу, це то, що це не просто так, що кудись поїхати і десь відсидітися на якомусь місці, що це дійсно буде війна, це дійсно будуть бойові дії, це дійсно будуть втрати, до цього треба готуватись і при цьому виконувати задачу єдиним колективом.
Підготовка воїнів тривала три місяці, після чого бійці вирушили на перше завдання – на Херсонщину. Там воїни мали форсувати річку Інгулець та закріпитися на її лівому березі. Нашим захисникам у цих боях протистояли найкращі солдати армії Ер Еф – елітні десантники.
Дуже точно вони вели вогонь з танків, З закритих позицій авіація працювала якісно, артилерія працювала дуже якісно, і тому було дуже тяжко. Тобто ми, по, по нам постійно вівся якийсь вогонь на ураження. І поступово, посадочка за посадочкою, дуже тяжко це все рухалось.
Так починалося звільнення правобережжя Херсонщини. З кожною відбитою посадкою воїни сорок шостої аеромобільної бригади наближали і звільнення українського Херсону.
Вдалося нам дуже важко, це перше бойове хрещення. Ми понесли тоді теж суттєві втрати, але тоді дуже так сразу же інформаційно і бригада, знаєте, свій імідж і свій рівень підняла оцим всім виконанням першого завдання. Ми тоді вийшли, так знаєте, розширили плацдарм uh-huh. на правобережній Херсонщині, перейдя річку Інгулець, закріпились там дуже хорошо.
Пане президенте України, населений пункт Інгулець Херсонської області звільнено.
І це тільки частина бойового шляху сорок шостої. Загалом документальний міні-серіал складатиметься з п'яти серій. Побачити усі можна на ютуб-каналі бригади. Єгор Ромахло, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Навіть під час війни вони дбають про добробут і втілюють амбітні проекти. У Миколаєві відновлюють пошкоджений росіянами будинок одного з О С Б Б. Тут замінили всі потрощені вікна, відремонтували під'їзди, а головне, повністю замінили мережі та пробурили власну свердловину. І тепер мешканці набирають очищену питну воду, не виходячи зі своїх під'їздів. Це О С Б Б бере участь у різноманітних програмах, подається на гранти і навіть російські обстріли не спиняють завзятість і взаємодопомогу сусідів. Далі Луїза Єрьоміна.
Пан Євген, голова О С Б Б цих двох будинків, разом із сусідами робить усе, аби в це обстріляне росіянами подвір'я знову повернулося життя.
Дякувати Богові, що ніхто не загинув, нікого не пошкодило, навіть поранених у нас тут не було. Але прилітів саме від ер ес зе о було дуже багато.
У перший рік повномасштабного вторгнення звідси виїхали майже вісімдесят відсотків мешканців. Та нині тут гамірно, люди повертаються додому.
Своїми коштами зробили цей ремонт, і люди бачать, що щось робиться. Лавочка гарна. О, тут раніше було бруд, а тут тепер тут можжевельник росте.
Пані Світлана ні на день не виїздила з Миколаєва, навіть коли окупанти у квітні двадцять другого розтрощили водогін і місто залишилося без води. Нині в будинку повністю поміняли комунікації.
Попала, то есть вот в наш подъезд, и вот дверь была вся решето, и прошло через вторую дверь. Вот. И, ну, конечно, там уже все остальное это повыбивало окна.
Нині просто у своєму під'їзді пані Світлана набирає очищену воду.
Вода чистая, вода очень хорошая.
Такі крани встановлені в кожному під'їзді. На цей проєкт витратили сто тисяч гривень. Їх надали благодійники.
Я хотів, щоб в той час, коли були обстріли, щоб наші бабусі, дідусі, і діти, і всі мешканці не виходили і не стояли в чергах за водою. У нас тепер є своя свердловина, у нас є станція очистки води.
Євген виграв ще один грант на сто вісімдесят тисяч гривень і створив майстерню. Тут є різноманітні інструменти.
Свердлильний станок у нас є.
Е, Це у нас верстак ми тут зробили для роботи з деревом. Тут є все для того, щоб люди прийшли сюди і працювали з деревом, з металом.
Сергій, сусід Євгена, майструє нову лавочку, яку встановить біля під'їзду.
Зараз зробимо лавочки сюди на дом. І дружині теж подобається, що я цим займаюся. Тобто, ну, якусь допомогу людям даю, ну а так. Нікому нічому не відказую.
Євген мріє, що майстерня допоможе зблизити людей, аби вони разом тут займалися ремонтами та створювали найпростіші речі для будинку чи двору. Голова О С Б Б планує подати заявки на нові грантові програми з енергоефективності.
Коли прийшли сюди, коли перший раз приїжджали.
Каже, ідей ще багато, тож будинки будуть ще комфортнішими для мешканців Миколаєва.
Давайте до
Луїза Єрьоміна, Тарас Вовченко, Факти I C T V, Єдині новини.
І поки це все, більше новин за п'ятнадцять хвилин, тоді побачимось.